О. Поїхали.
Замовити кокон. Отакий гарний столик. І ще отаке. Ви можете нехуйового мужика, який робить це все від чистого серця. В шапці профіля TikTok і в Інстаграмі Дід Толя внук. Замовляйте такі файні вироби.
Як тобі це вироби? Від свого слова скажи.
Чудово.
То це йому що, дякую чи як?
А як же ж?
Людина старається, справжня, підбирає під кожного замовника. Вміє, коротше, з людьми спілкуватися, тому приємно з такими людьми було працювати. Ми з дідом доволі на всі сто. Якість бачите самі, все дуже
Чудово.
толково. Супер. О. Що ти кажеш?
Це лучше, ніж пиво.
Живчик? Чуєш? Може, до підписників зайдемо?
Щоб нам.
Ну, як ти скажеш, так і буде. То що?
Давай.
Посиланнячко внизу. О, ец. О, це вже друге діло. Ні, ні, о, це вже і, і, от іменно от чітко було сказано. Вже... Ауч! Оце було культурно. О.
Керницю будемо копати.
Нам чоловік мав копати, а потім подзвонив, сказав, що... Я не пам'ятаю, скільки він сказав, щось п'ятдесят тисяч гривень чи що?
Хай поцілує свого тата в яйці за п'ятдесят гривень.
О.
А люди хай заходять в барбершоп Меддок, щоб стригли не ху.
О.
Давай, внучок, достригай.
Зараз буду стригти. Поїхали. Я тобі не медокс і не медкец, но постригти можу вже як вмію, так стрижу, дід.
На. Рве, блядь.
Так.
Що ти обзиваєш? Хуй?
Оп, опускай.
Хорош хуй.
Та дай дострижу, дід, аж не спіши. Отак, да.
Та вона рве, ну і на.
Та почекай, мені треба таке, щоб велике забрати.
А зелена то капець.
То вона ще ж не достигла. І, на, і Таня що, подорвала, подорвала.
А з неї потім що робити? З фасолі?
Варити, суп, ка- ну там що там, додавати кудись його.
Варити?
Це дуже дрібна.
З м'ясом тушити.
Пой- Поняв. То це ти маєш тако- це, це треба тако все перебрати?
Вчора теж така куча була. Чи коли це позавчора?
Така сама?
Да.
А що, потім, а потім перебирати вже його? Щоб. А, ти ж прибираєш? А ти ж прибираєш сухе разом з, мо- з цим, з.
Тут нема сухого.
А, там таке, да?
Вон сухе.
Сухе отдельно.
Ага, поняв. А сухе потім куди?
А сухе потім я мішок складу, та й потім, коли до борщу чи до супу, я знаю. Що відтербити, пальці буде зробити.
Поняв.
А це воно зелене, то що, морозити чи що треба?
Маємо розібратися, нормальна ця машина чи ненормальна. І ви маєте дати якийсь свій фідбек, чи вам подобається взагалі.
Отлично.
А ми будемо робити тест-драйв цієї машини на YouTube каналі. А YouTube наче називатися буде? Ти в нас найкращий, правильно? Того буде називати наш канал Топ Дід. Є Топ Гір, ну це таке, знаєш, типа другий сорт. А ми будемо Топ Дід.
Ну, ти ж, блядь, хитра курва мала.
Та я придумав, не заєбон. Переходьте.
Зараз сяду і моментально в Одесі буду. <laughs>
Переходьте на наш YouTube канал, який називається Топ Дід.
Топ дід.
Там буде продовження, і дід буде протестувати кожну машину, що то, що йому будуть присилати, блін.